Доброго дня! Вітаю шостий клас на уроці образотворчого мистецтва. Ми продовжуємо зображувати тварин. А отже, випробовуємо себе у ролі художника-анімаліста. І сьогодні я хочу познайомити вас із цікавою графічною технікою. Називається вона дудлінг. Дудлінгом люди займаються часом, не розуміючи цього. Ну, наприклад, моя нова учениця у третьому класі здала мені зошит з української мови, а на полях були різні малюнки, узорчики, каракулі. Я хотіла її насварити, а потім сказала собі стоп, це ж справжній дудлінг. Так буває, коли довго йде час, або треба когось довго слухати, а під рукою у тебе є ручка і папір, ми починаємо малювати. Малювати несвідомо все, що нам приходить у голову. Так, дудлінг – це каракулі. Дудлінг – це спонтанно малювати, щоб допомогти себе. В чому допомогти? Комусь краще думати, комусь скоротати час, комусь, щоб не нервувати. Такий собі антистрес. З часом це заняття переросло у цілий напрямок. Людям сподобалось малювати дудли, і вони стали називати себе дудлерами. Ось, будь ласка, подивіться. В дудлінгу фантазія безмежна, вільна, немає ніяких строгих правил і є величезний простір для творчості. Вам потрібні лише листок паперу і ручка. Дудлінг не прив'язаний ні до яких рамок, а дудли можна малювати де завгодно і як завгодно. Тому по праву дудлінг можна вважати оригінальним і практично невитратним варіантом арт-терапії. Дійсно вважають, що дудлінг здатен лікувати. Отже, що можна зобразити в техніці дудлінгу? Дудлери-абстракціоністи малюють геометричні фігури, узори або різні форми, яким ми не можемо навіть дати назву. Да? Тобто ось такі абстрактні виходять у них зображення.
Дудлери, пейзажисти, ну ви вже розумієте, малюють щось пов'язане із світом природи. Дерева, квіти, гори, морські пейзажі, але роблять це знов-таки за допомогою каракулі різних узорів. Дудлери-портретисти малюють людей і їх обличчя. Подивіться, які витончені, гарні, цікаві виходять портрети в стилі дудлінг. Чи існують дудлери-анімалісти? Звичайно, звичайно. І, на мою думку, саме ці роботи є найефектнішими. Подивіться, це справжні шедеври, які потребують багато часу і супертерпіння, тому що треба заповнити зображенням майже кожен міліметр вашого простору. І робиться це все звичайною кульковою ручкою, ось, будь ласка, звичайною синьою кульковою ручкою, ну а взагалі працювати легше а, гелевими ручками. А ось подивіться, яка а, мила робота пов'язана з котиком. Все те, що я вам зараз показувала, це роботи, які я взяла з мережі інтернет. А ось це вже роботи учнів нашої школи, а, вихованців мого гуртка, арт-класу. Колись ми з ними робили цілу виставку, присвячену зображенню тварин у стилі дудлінг. І ось такі а, декілька робіт я вам показую, що все це можливо робити кожна звичайна людина, кожна звичайна дитина. Ви, я відчуваю, вже готові почути сьогоднішнє завдання. У вас є шаблон. Шаблон кота, який необхідно прикрасити дудл візерунками. А цю роботу ми також пробували робити з учнями в різні роки. Подивіться, які у нас виходили результати. А, звичайно, що а, на таку роботу треба потратити часу більше, ніж намалювати фарбами качку. Але ж які чудові роботи вийшли у моїх вихованців, я ними пишаюся. Вони дійсно гарні. Подивіться, дехто працював на тонованому папері, дехто працював а, ручкою іншого кольору, а, не чорною. Отже, що вам необхідно? Вам необхідно обрати ручку, яка б легко малювала, а, і Вигадувати свої візерунки. Не треба промальовувати заздалегідь олівцем, тому що, тому що гелева ручка дуже погано лягає потім на простий олівець, навіть якщо ви почнете витирати а, резинкою. Тобто намалюйте котику очі, зробіть ці очі незвичними, також прикрасьте їх різними вигадливими лініями. Знайдіть місце для носика, зробіть йому щічки, вушка, а далі, далі воно піде само один за одним. Хвостик, лапки, тулуб, все це буде само проситися вам у голову. Ну, звичайно, якщо вам буде важко, я ось приготувала вам такі зразки різних візерунків, їх тут, ну, начебто багато, а може і не багато, але ось саме таких допоміжних візерунків в інтернеті дуже багато. Якщо вам буде не вистачати власної фантазії, ви можете набрати в гуглі Doodle візеруночки, і вам висипеться ціла купа ось таких а, помічників, які ви запросто можете використовувати. Головне, як ви їх розташуєте, куди що призначити, це вже буде ваша фантазія. Після того, як роботу ви виконаєте, я хочу, щоб ви її сфотографували і надіслали мені, а потім можете вирізати цього котика, і у вас буде ось така краса, якою можна буде вже дійсно похвалитися, і ніхто не відрізнить її від роботи справжнього дудлера за умови, що ви не будете лінуватися, поспішати і робити аби як. Отже, успіху вам, дудлери! До зустрічі!